Слава Україні, героям слава! Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. <clears throat> Ну що, ми продовжуємо працювати. Давно не було відео. Все в роботі. Була вже й оранка трошки, не знімав. Але що сьогодні? Сьогодні ми з вами поїдемо, подивимося по пшениці, що у нас. Бо вона там на одній ділянці сіялася у розриві в один тиждень. І хотів би вам показати, яка різниця. От один отой вирішальний тиждень, як він спрацював, виходить, як вона тоді піде у зиму. Але це буде трошки пізніше. По прицепчику, хто дивився, ну по рамі. По рамі від прицепчика, хто дивився моє відео, я хотів тут зробити все по-простому, поставити роги і зробити щось типу лісовоза. Але вирішив заморочитися і зробити самосвала. Да, це буде новий проект. Буду робити самосвал, прицеп-самосвал. Він буде не на великий об'єм, тобто по тонажу, я думаю, десь тонн півтори, не більше. Тому що така ось резинка у нас тут стоїть в хорошому стані, але ну, всього своє навантаження. Получається, це з ГАЗ-69, з того бобіка старішого ще. Щось таке. Це не УАЗовська резина. Я думав, що це УАЗовська, і хотів поставити на броньовичок на переднє, бо в мене вже там така підгуляна. Але це на 16 резина, виходить, вона не стане на той диск. Ну і хай буде тут стояти вже. Як стоїть, то вона тут стоїть. По ресорам. Ресори ось такі листи тут. Значить, провісають вони, ну, так, я не можу точно сказати, тим більше, що розвісовка буде 40 на 60, получатиметься, що теж на задню вісь трактора буде на прицепне, там де дишло, теж непогано давить. Ну, я думаю, що тонн півтори можна буде грузити, десь так. Ну, нормально, я ж кажу, виходячи з можливостей мого броньовичка, 1,5 тони це нормально. Як хто слідкує за каналом, ось стоїть зерновоз, то в його влазить 2 тони пшениці. Тобто теж нормально так. Це в цьому році був проект, хто бачив, зробив я інерційний, гравітаційний зерновоз, отак. Це буде в нас самосвалчик. Так що будемо пробувати. Садимо часник, уже почали садити часник. Погодні умови сильно нестабільні. Прогнозують ще тепло, але потрібно садити, щоб у часнику коренева система, скажімо так, розвинулася до морозів. Бо хто його знає, зараз треба за тиждень до морозів посадити, щоб він прийнявся своїми корнями, але не пустив зелені пагони. Ну, якось так. Так що садимо. Покажу, до речі, посівмат по часнику. Бомба в цьому році. Побачимо, як він вродить. Але це, як кажуть, не бункер, а вже ж літо покаже. Так що, друзі, ще поїдемо з вами на пшеничку, глянемо, що там у нас відбувається.
Так, друзі, ось ми біля часничка, він уже почищений. Це буде третя моя посадка, тобто, ну, третій рік я буду займатися часником. Перший рік, коли я займався, получилось, я посадив сорт Любашу і був задоволений. Але я ще тоді свій YouTube канал не вів, тому результатом похвалитися не можу. В цьому році, тобто, ну да, в 2023 році, який урожай я зібрав, дуже поганий, тому що вже я знімав, хто слідкує за моїм каналом, я посадив якийсь китайський часник, який спочатку я переживав, що він ярий, <clears throat> тому що він пустив стрілку зимою, сніг лежав, він був із зеленою стрілкою. А все вийшло, ну, закінчилося тим, що він був озимий насправді, але китайський, він уже у червні почав сохти капітально. Так, що я хотів зробити? Да, щас, ось подивіться, які прекрасні головки, посадковий матеріал. Я його нічим не обробляю, але ну, в цьому році я заздалегідь замовив сорт Любаша. Фракція п'ята, шоста тут у мене, виходить, <clears throat> головки. А самі зубки теж мені дуже подобаються і дуже, вам скажу, такі, ну, ось ви самі бачите. Зараз пойду спичечну коробку візьму для порівняння. Так, ось я взяв спичечну коробку. Значить, сажу я на 40-му міжрядді, землі не жалію, тобто маю на увазі крок. Сажу не густо, сажу ріденько, щоб було можливість часнику не конкурувати між собою, можливість розвиватися. Ось дивіться. Оце спичечна стандартна коробочка, та що ж воно не той. І виходить, яка прекрасна не головка, а виходить зубок. Зубок. Ось такий. Мені дуже це подобається. Я вважаю, що часник і цибуля теж є перспективними культурами для вирощування, ну, у сфері овочівництва. Тому що ціна на їх кожен рік непогана. Так що, друзі, все, переміщуємося з вами на поле до пшенички. Я вам покажу різницю в тиждень. Зараз пойду подивлюся на свої записи. Коли я садив конкретно, там, мабуть, 7 днів, ну, зараз уточню, яка різниця буде. <clears throat> І ви побачите своїми очима, що таке вираз "сіяти потрібно вчасно". Так, друзі, ось знаходимося ми вже коло озимої пшенички. Ну, я вам скажу, слабенько. У нас сьогодні 21 жовтня. Це я стою зараз там, де було по картоплі посіяно 20 соток. Тут сіялося 23 вересня. А от там <clears throat> сіялося 28 вересня.
Але різниці, щоб сильно, я не бачу вже тепер. Тиждень назад я був, різниця була ну, візуально ясна. Ну, відмінності були. А це щось я бачу, наче ну, не сильно розвивається. Не знаю, як воно зараз висмикну. Так, як? Я не спеціаліст. Получається, скільки це у мене? Три. Ой, один отпав. <laughs> Чотири, да? Ну це ще, напевно, не процес кущення. Коренева система ось така. Зараз фокусується. І чотири листочка. Ну, зараз ще одну вирву, а потім перейду на іншу. Оп. Ну тут три ось меншенька. 3-4 листочка на сьогоднішній день. Густота посіву була 250 кг на гектар. Рівно я тут висіяв. Так, і виходить, ось тут було міжряддя, виходить, тут між картошкою. А тут 80 соток був попередник озима пшениця. Тут картопля, а ні, отак, друзі. Отак, я не знаю, чи вам видно, чи ні. Отак уже як я стою, то да, тут повеселіше. Тут трошки ситуація гіршенька. Так, значить, що ми маємо? Там, де я переживав, що не зійде, зійшло красиво, а там, де був колія броньовичка, де він йшов колесами, тут зійшло гірше. Бо тут я переживав, що буде глибоко. Оці 4-5 рядочка. Так, що тут маємо? Ну тут трошки слабіше, да, подивіться. Тиждень різниці, але ось і навіть коренева система не настільки розвинута. Тут листочок, один листочок, все, повноцінний. Тільки-тільки, виходить, вона винирнула. Але прогнозують ще тепло, вологи пройшло немало. Дощик пройшов добрий. І я думаю, що ця площечка підтягнеться ще до зими. Ну, я надіюся, що ще в зиму не так вона війде, бо слабовато. Слабоватенько. Добрив ніяких я не кидав, підживлю навесні. Получається, бачите, там де колеса, я думав навпаки. Коли сіялося, вологи практично не було, і я думав, що там, де колеса йдуть, то буде краще сходити. А воно навпаки якісь полоси ось поставалися. Думав, вологу воно прижме, так як коткування вийде. Але щось не воно. Ну не знаю, будемо надіятися, що зійде, бо щось сильно лисовате. Так полосами насіяно. Навіть не знаю, що сказати вам. Так, ідемо в кінець. Або це воно ще не все посходило, або воно вже не зійде. Да ні, будемо надіятися, зійде.
Тому що просіву не могло бути. Сіяли ми посівним комплексом Нона. Відео є на каналі. Нона просівів не дає. Вона або сіє, або не сіє. Третього тут не дано. Тобто, якщо центральні оці рядки посіяні, значить, його там закладалося зерно. Але чому я його тут не бачу, схожість погана така, не можу вам нічого сказати. Ну воно точно там є і не глибоко, не може воно бути глибоко. Тому що там йшли спочатку колеса, а тоді сошнички. Може, вони кидали наверх, так воно погано ще прийнялося. Бо я більше переживав за оці центральні, тому що там навіть глибоко йшли диски ці сошникові, чи як вони правильно. Ну да, сошник, дисковий сошник. То, получається, воно ще навіть краще зійшло. Ну не знаю, щось я ж переживаю. Так що, друзі, коментуйте, пишіть, що відбувається і чи зійде отута іще, ну, до зими пшениця, бо вона обов'язково, ну вона тут точно є, точно. Я ж кажу, Нона це не жарти, сіє так, як потрібно. Щось і тут звороти слабенько, хоча тут топкалися добре, може, воно ще лежить, чекає кращої нагоди. Так що, друзі, отак, ми працюємо. Не буду вас уже далі відволікати, що думав, те сказав. Все буде Україна. Підписуємося на канал, ставимо лайки, дизлайки. Кому що подобається, не подобається, висловлюємося, да, підскажіть, що буде з цією пшеничкою. Отакий вона має агрофон. Ну там, звісно, да, 20 соток. Уже я бачу, та так, як звідтиля дивитися, так наче все агрофон однаковий. А звідсиля як дивитися, то тут, звичайно, без слов. Тут повеселіше. Так що треба ще було раніше в цьому році сіяти. Отак. Ну, якось буде, будемо бачити, бункер покаже. Так, все, до побачення.